Івано-франківська письменниця Софія Андрухович презентувала нову книгу «Фелікс Австрія». Таку назву має історичний роман «Навпаки». У ньому авторка описала долю двох жінок – аристократичної польки Адель та звичайної українки Стефи. Письменниця зобразила їх долі, які могли би скластися зовсім по-іншому, якби не мармулядова пожежа у Станиславові. Книгу, зізнається авторка, писала непросто, насамперед тому, що для першого свого роману вперше вивчала історичні факти.
Я ніколи теж не писала роману і не працювала з історичним матеріалом, на основі якого створювала книжку. У мене постійно з'являлися різні страхи і такі відчуття невпевненості, пов'язані з цим. Особливо, коли ти робиш щось вперше, то ти не можеш це зробити достатньо добре. І людина завжди схильна до себе прискіпуватись. Ну і тому я побоювалася різних промахів.
Роман «Фелікс Австрія» про стосунки жінок і країн, націй і мов, про узалежнення і свободу вибору, про побут і смак, відданість і жертовність. Станіславів кінця 19-го, початку 20-го століття у книзі відкривається в усіх аспектах. Перший роман письменниці, як каже вона сама, відверте зізнання рідному місту.
Я могла в такий спосіб говорити про любов до свого міста, не якимись штампами, такими реченнями, які дуже багато разів лунають і мало що говорять насправді, а я могла зробити якусь річ, якийсь предмет, яким є книжка, і цей предмет приємно тримати в руках, і з нього виникають якісь ще емоції. Тобто це такий спосіб зізнатися в любові своєму місту.
На кожній сторінці роману постійно відбуваються несподівані для читача повороти. Поряд із вишуканими описами цілої епохи давнього Станіславова звичайні речі, які одразу зрозуміють івано-франківці. Відтак продовження роману не буде, попереджає авторка. Каже, наступного разу хоче знайти інший спосіб говоріння.